Привіт усім! Сьогодні ми готуємо чорничний чізкейк, отож усі, хто хоче поласувати не лише смачним, але й корисним десертом, це відео саме для вас. Немає часу для приготування, а його й не треба. На усе у вас піде лише 20 хвилин. Так, на основу нам необхідно такого сухого печенечка, роздрібнити його в крошку, какао чорне і розтопити масло на водяній бані. Так, тепер беру какао, додаю до нашої кришечки і також виливаю масло. Ось так. І розмішую, гарно промішую все. Така маса в нас вийшла. Я підготувала ось таку формочку, поставила дві таких стрічечки, щоб потім було легше витягувати наш чизкейк. І зараз я приступаю до викладання нашої крошечки. Ось так. Останні штрихи. І наша посуда у нас сформована. Дивіться, яка в нас щільна. На 15 хвилин відправляю в холодильник. Тепер приступаємо до приготування начинки. Відправляю в міксер нашу рікоту і крем-сир. Разом з цукром збиваю. Добавляю потім наші яєчка, сметанку і в кінці чорницю. Тепер заливаємо нашу начиночку в формочку. Вона вам може здатися трішечки зарідкою. Не переживайте, вона потім стабілізується, буде дуже гарна, м'ягенька. Тепер відправляємо в духовочку попередньо розігріту до 170 градусів на 60-70 хвилин. Так, для гелю нам необхідно, який ми будемо поливати наш чизкейк, нам необхідно желатин замочити соком чорниці і трішки крохмалю. Доводимо до кипіння, до розчинення нашого желатину, додаємо крохмаль і виливаємо зверху. Тепер зверху заливаємо наш тортик гелем чорничним.
І ставимо в холодильничок до ранку. Ось яка краса у нас вийшла. У когось виникли запитання, побажання, прохання, зауваження, усе пишіть в коментарях. Якщо це відео було для вас корисним, ставте лайк і підписуйтеся на мій канал.
Другие команды, они уже смотрели, иногда я видел очень много раз, как они делают, будем называть его тоже удаленно, и он умеет себя нормально вести в плане дисциплинированно, где делать.